Всім привіт! Виїхали ми сьогодні на водойму на Південний Буг. Будемо тестувати у нас нове тісто для коропа. І будемо тестувати, як воно працює на диких водоймах. О, краса неймовірна. Ранок, тиша. Будемо пробувати сьогодні. Дивіться, нове тісто великої фракції. Дивіться, які волокна. М'ягенькі. Зараз будемо пробувати ловити. Клює со старту 10-15 секунд. Бачите? Даже не встигає опуститися. Щось. Дивіться, який гарний. Даже з води еле піднімається. Так, итог. Тестували сьогодні нове тісто, 40 хвилин часу. Ну, буквально годину я пробув на річці. Дивіться, карасів 30-40, железно тут є. І всі ладошечні і більше. Зараз ще ми його трошечки доробимо тісто і запустимо в серію. Всім гарного дня, замовляйте.